Пан Тиберій свого сина з АТО чекав 4 місяці, але хлопця не відпускають, тому вирішив навідати свого героя сам. За словами батька, хлопець не бідкається, адже знав, на що йшов.
У мене син там, дуже переживаю, звісно, за нього. Він великий патріот. Мені ся каже, що мало таких патріотів є, як він. Страшно переживаємо за нього. Ну, хочемо, звісно, щоб все було добре. Він не скаржиться ні за що. Все добре, бо він знав, куди йде. І я з ним горжуся, і я його дуже люблю.
Разом із друзями, а це активні мукачівці і підприємці, які не лишають наших бійців наодинці зі своїми проблемами на сході, пан Тиберій зібрав допомогу 128-й бригаді, яка зараз у плановій відпустці в Краматорську та Артемівську.
Я їздив не в Артемівськ, я їздив в Краматорськ, там стоїть Закарпатський батальйон. Він дислокується в мирний час в місті Мукачеві, Закарпатський територіальний батальйон. Він в складі 128-ї бригади. <clears throat> От, і зараз ми спорядили з підприємців, добровольців, волонтерів міста Мукачева. Старалися зробити те, що хлопці просили. Ми їм веземо пральні машини, дві пральні машини, три телевізора, щоб якось собі вони досуг могли там скоротати, теплі речі, їжу. Нам надали допомогу дуже багато підприємців.
Зібрали за 3 дні майже 3 тонни вантажу, запакували повний мікроавтобус і причеп. Те, що просили бійці, те і отримають, кажуть підприємці.
Все, що передали наші мукачівці, мешканці мікрорайону Паланок, практично тут в основному одяг, який був привезений з Німеччини, то воєнний одяг. Є багато дуже, то, що поприносили з дому, то теплі речі, є телевізори, мікроволновки.
Разом в чотирьох. У такому складі активні мукачівці зібралися в АТО вперше. Кажуть, без Божого благословіння і освячення їхати навіть не планували. Тому гумвантаж, як і самі сміливці, без святої води не обійшлися.
Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твоє.
Якщо дозволять, гумвантаж залишать в АТО, а деяких хлопців заберуть додому. Сподіваються, що поїздка не остання, адже нашим бійцям потрібен ще й мікроавтобус для поранених.
Зараз його вже відшукали, просто ми не встигаємо його сьогодні, там завтра забрати десь, ну, я думаю, на слідуючий тиждень ми його заберемо і відвеземо туди автобус, ну, знову з спорядженням, того, що їм потрібно на чомусь возити поранених, ну, щоб носілки ставали, не сидячих, а лежачих.
Активісти Мукачева дякують всім, хто відгукнувся і долучився до благородної справи, та ще й на початку Великого посту.